Колись давно в Україні хлопча виростало, невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати, лиш не мали батьки змоги в школу його віддати. Підростало те хлоп'я і горя не знало, та настав лихий світанок, батьків враз не стало. Став тоді малий Тарасик світом мандрувати і у дяка працювавши, мудрості вивчати. Ой, тяжко було йому в дяка. Тікав, не озираючись, в одній сорочині. Став тоді малий Тарасик у пана служити, і малому кобзарику легше стало жити. Вчився в пана малювати і пішов навчатись, та не міг юнак Тарасик кріпаком лишатись. Тоді прийшли на допомогу його вірні друзі. Тарас святкує перемогу у дружньому крузі. Так дитинство й промайнуло. Тарас став дорослим. Пройшли роки, посивіло його вже волосся, та й досі пам'ятаєм хлопчика малого, що з дитинства став писати кобзареве слово.